Ну що ж, другий сезон підійшов до завершення, тож це означає, що відтепер будемо чекати два роки на продовження. На щастя, в дві тисячі двадцять п'ятому році на нас очікує шестисерійний міні-серіал «Лицар Семи Королівств», тож зовсім скоро повернемося до оглядів франшизи. Тим не менш, спочатку поговоримо про восьмий заключний епізод другого сезону, який відмітився відсилками на Гру престолів та дуже відчутними спойлерами до майбутнього сюжету. В огляді максимально розберу все, що нам цікавого показали в восьмому епізоді, проведу паралелі з книгою, розповім про нових персонажів, а також трохи поділюся своїми враженнями і думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери. Восьмий епізод триває сімдесят хвилин, що робить його найдовшим у серіалі. Назва епізоду відсилає до Рейніс Таргаріан, дослівно королеви якої ніколи не було, або ж як адаптовано в українському перекладі «Вогню та крові королева, що не відбулася». В епізоді Корліс змінює назву свого корабля «Морський змій» на честь мертвої дружини, чого не було у книзі. Саме на цьому кораблі він здійснив свої дев'ять великих подорожей та накопичив великі багатства для дому Веларіон. Власне, про ці подорожі нам мають розповісти в майбутньому анімаційному серіалі. Так як почав говорити про Корліса, коротко згадаю і про Аліна. Взагалі, сюжетна лінія Аліна і його поява в одній тій самій локації на фоні корабля мені взагалі не сподобалась. Вона була нудною, одноманітною і ніяк не рухала сюжет. Я все ж очікував, що під кінець сезону Аліна і його брата буде названо Веларіоном, що стане такою собі кульмінацією для їх персонажів, але, на жаль, цього не сталося. Навпаки, Корліс чомусь корчить із себе дурачка і не розповідає своїй королеві, що вони його сини. Загалом Аліна можна було б додати у серіал в третьому сезоні, коли Корліс приєднався б до блокади і нічого не змінилося. На відміну від подорожі Алісенти на Дракон Камінь, з Отто Гайтауером я все ж не вгадав. Чоловіком, з яким у багнюці бився командувач флоту Тріархії Шакара Лохар, виявився Тайленд Ланністер. До речі, він стверджує, що є майстром кораблів, хоча в першому епізоді другого сезону говорилося, що він відтепер майстер монети, а посада майстра кораблів вакантна. Можливо, поки немає заміни, він обіймає дві посади, але це не точно. У «Вогні та крові» Шакаро Лохар згадується дуже коротко, тож про нього особливо нічого розповісти. Що ж стосується Отто, то він взагалі не зрозуміло де знаходиться, що з ним сталося і хто його викрав. Теорій, звичайно, може бути багато, але мені чомусь здається, що Отто знаходиться в Королівській гавані. Можливо, Алісента не захотіла, щоб він втерся у довіру до її найменшого сина Дейрона та не зміг на нього впливати, через що й ув'язнила його. Це тільки моя особиста думка, тож якщо маєте свої ідеї, що з ним сталося, пишіть про це в коментарях. У цьому епізоді можемо побачити тирошійців з фарбованим волоссям і бородою. Ця деталь культури Тироша була відсутня у серіалі «Гра престолів», натомість у книгах Дааріо Нахаріс фарбує волосся та бороду у синій, пізніше фіолетовий колір, а вуса у золотий. Тож за таку незначну, але все ж канонічну деталь ставлю плюсик дому дракона.
Якщо уважно прислухатись до діалогів, можна помітити спойлери або ж натяки на майбутній сюжет. Переважно це стосується Гелейни, проте існують інші, як, наприклад, фраза про море і сіль в минулому епізоді, яка перегукується зі словами Бейли Таргарієн. Схожа ситуація відбулася й під час розмови між Деймоном та Альфредом Брумом, який в оригінальній версії епізоду почув слово «зрадник». Не буду ще більше спойлерити майбутній сюжет цього персонажа, але варто відмітити, що зрадники по сюжету будуть і їх буде достатньо. Тим не менш, не розумію, навіщо було додавати такий очевидний натяк, а потім ще й показувати, що він тікає геть, коли Деймон присягнув Рейнірі. Незадовго до видінь Деймона, коли він разом з Аліс Ріверс іде до чар дерева, відбувається коротка поява одного із зелених чоловіків, члена таємничого ордену, який, як кажуть, охороняє острів Ликів. За словами старої Нен, вони рогаті і мають темну зелену шкіру, їздять верхи на лосях і мають роги. Проте більшість мейстрів вважають, що зелені чоловіки носять зелений одяг і головні убори з рогами. Згідно лору, після багатьох років війни між першими людьми та дітьми лісу ворогуючі сторони дійшли висновку, що кровопролиття тривало занадто довго. Вони зібралися разом, щоб укласти мир на острові Ликів, Божому оці, та уклали пакт, згідно з яким першим людям була передана вся земля за винятком глибоких лісів, які залишилися під владою дітей лісу. Щоб боги могли засвідчити історичну угоду, на всіх деревах острова були вирізані обличчя, а орден зелених чоловіків був створений для їх охорони. Згодом під час видінь Деймон бачить Бріндена Ріверса, який є бастардом короля Ейгона четвертого від його шостої коханки леді Меліси Блеквуд. Оскільки його мати була високородною, Брінден був зарахований до великих бастардів. Особистим гербом Бріндена був білий дракон із червоними очима, що дихав червоним полум'ям на чорному полі. У «Грі престолів» Бріндена грає Струан Роджер у четвертому сезоні і Макс фон Сюдов у шостому. А ось в «Домі дракона», де він постає в більш канонічному вигляді, його зіграв Джошуа Бен Товім. Зважаючи на майбутню прем'єру нового серіалу у франшизі «Лицар Семи Королівств», Брінден Ріверс стане єдиним персонажем, який з'явиться у всіх трьох серіалах, оскільки він є важливим персонажем у таємничому лицарі, третій новелі про Дунка та Ега. Як і в «Грі престолів», Брінден має два ока, тоді як у книгах він має тільки одне, друге втратив у битві з Ейгором Ріверсом під час повстання Блекфайра. Однак у нього залишилася книжкова родима пляма, що нагадує ворона, якої немає у «Грі престолів». Також під час видінь можемо побачити комету, яйця драконів, Дейнеріс з її дітьми та білого блукача з точки зору лютововка, що відсилає до видінь Брана у «Грі престолів», і, якщо не помиляюся, книжкового Джона Сноу. Проте найбільше мене зацікавив дракон, але, на жаль, він не схожий на драконів, які були показані у серіалі. Скоріше за все, він слугує збірним образом результату танцю драконів. Можливо, що подібне видіння, яке побачив Деймон у восьмому епізоді, доторкнувшись до обличчя Джорджа Мартіна, бачив і Ейгон Завойовник, так як відомо, що до підкорення семи королівств він відвідував Вестерос. Цікаво було й те, що Деймон зустрів у видіннях Гелейну, яка, якщо так можна сказати, є джерелом спойлерів для глядачів.
Діалог між Еймондом і Гелейною, який відбувся після видінь Деймона, дуже сильно заспойлерив сюжет серіалу. Проте, зважаючи на слова Джофрі, сказані Маргаріт Тірел, найбільший спойлер з'явився ще в «Грі престолів», тож немає чому дивуватися. Якщо ви читали книжку, то розумієте, про який дерев'яний трон говориться і що відбудеться в Божому оці. А ті, хто не читав і не хоче знати, що мається на увазі, чекайте фінального четвертого сезону. До речі, після виходу восьмого епізоду творці шоу офіційно заявили, що четвертий сезон буде останнім. Не знаю, чи ті люди, які дивилися тільки серіал, були в курсі, що Гелейна вершниця Dreamfyre, але все ж вона дійсно осідлала драконицю досить давно, хоч і не часто на ній літала. Як і говорила Рейніра, Dreamfyre вилупилася ще за часів Ейгона Завойовника. Першою її осідлала дев'ятирічна принцеса Рейна Таргаріан, перша онука Ейгона Завойовника у тридцять другому році, а під час правління короля Візеріса її осідлала принцеса Гелейна Таргаріан. Я не думаю, що нам дійсно покажуть, як Гелейна буде літати на Dreamfyre, тим не менш було б цікаво на це подивитися. Я вже про це говорив, але все ж мені подобається змінена сюжетна лінія Гелейни. Звичайно, не всі раді її спойлерам, але все ж ставлю плюсик серіалу за те, що змінили її книжкову сюжетну лінію. Та й загалом це не єдиний персонаж, за яким мені цікаво було спостерігати в другому сезоні. Тим не менш, детальніше про це розповім скоріше за все в іншому відео. В епізоді вперше була показана не тільки Тесаріон, дракониця Дейрона Таргаріана, але й дикий дракон Вівцекрад. Згідно книги, він не був агресивний до людей, якщо його не спровокувати. Вівцекрад любив баранину, через що й отримав своє прізвисько, іноді міг з'їсти вівчарку, але ніколи не завдавав шкоди пастуху. Вівцекрад був одним із чотирьох драконів, якого намагалися осідлати, і єдиним, у якого раніше не було вершника. Байстрючці на ім'я Нетлс або ж Кропиві чи Нетля, як вона згадується в українському перекладі, зрештою вдалося приборкати дракона нехитрим методом. Щоранку вона залишала для дракона щойно вбиту вівцю, що призвело до того, що вівцекрад звик до її присутності, доки не дозволив їй осідлати його. Великий мейстер Манкун описав вівцекрада та його вершницю як худу коричневу дівчину на худому коричневому драконі, хоча також зазначається, що Манкун ніколи насправді не бачив Нетлс. Не схоже, що Рейна буде носити йому овець на обід, так як ледве не замерзла, поки його знайшла, тож маю надію, що у новому сезоні вона його відразу й осідлає. Зустріч Алісенти з Рейнірою не викликає якогось вау-ефекту, як можливо розраховували сценаристи, але під час діалогу ми вкотре розуміємо, що за Гелейну Алісента стоїть горою, проте не сильно то й проти, щоб старших синів було вбито. Тим не менш Ларіс Стронг іншої думки. Згідно книги, майстер шептунів вивіз короля Ейгона зі столиці трохи пізніше по хронології, але так як в нас є Еймонд, який хотів його вбити, це логічно вписується у сюжет. Ну і також ближче до кінця епізоду бачимо різні війська, кожен кудись пливе або марширує. Якщо про тріархію Веларіонів, Ланністерів чи Гайтаверів нічого сказати, то про зимових вовків, які крокують через близнюки, є.
З'явилися закулісні кадри, де показано, що під час цієї сцени мав знову з'явитися на екрані лорд Креган Старк, але його видалили. Згідно книжки, його там не було, тож все відбулося досить канонічно. На окремих моментах з восьмого епізоду, які я хотів обговорити, ставлю крапку. Проте на сам кінець хочу поділитися своїми думками як про восьмий епізод, так і про сезон в цілому. Фінал вийшов досить посереднім і цілком справедливо отримав низькі оцінки на I M D B. По-перше, не варто було робити восьму серію останньою і взагалі ділити серіал на чотири сезони. Відкритий фінал точно пішов не на користь другому сезону. Якби восьмий епізод був передостаннім, а в наступному відбулася масштабна битва, це відчувалося б набагато краще. Натомість нас довгий час накручували на епік, а закінчився сезон навіть толком нічого не показавши. Не скажу, що серіал мені не сподобався, але через бажання творців шоу розтягнути Дім дракона на купу сезонів дуже сильно постраждав темп історії. Другий сезон, власне, як і перший, просто топчеться на місці, але якщо початку історії ще можна було пробачити, то початку уже танцю драконів, на жаль, ні. Для другого сезону придумали купу нелогічних сюжетних ліній та діалогів. Не вистачає подій та битв, які були перенесені на початок наступного сезону, а ті, що відбулися, переважно залишилися за кадром. Можна було б показати хоча б ще одну битву у фіналі, і це було б набагато краще. Я вже не говорю про слова шоураннера про дві масштабні битви в цьому сезоні, що було просто брехнею. Протягом всього сезону Рейніра сидить на дракон камені, Деймон в Гаренхолі, Зелені в Королівській гавані, і часом десь хтось кудись ходить або підсилає вбивць. Я розумію, що це перше враження після перегляду восьмого епізоду, і воно, можливо, з часом зміниться, коли я знову дивитимуся два сезони перед прем'єрою третього, але на даний момент все виглядає не найкраще. Якщо, наприклад, уявити, що зараз можна подивитися усі чотири сезони, я б скоріше за все не відчув би нерозказаності у фіналі другого сезону, так як відразу зміг би подивитися наступний епізод з битвою. Натомість зараз глядачам доведеться чекати ще два роки до нового сезону, де нарешті покажуть якісь епічні конфлікти. Враження не найкраще, тим не менш з нетерпінням буду чекати продовження. Найближчим часом на каналі очікуйте добірку цікавих фактів про другий сезон Дому дракона і, можливо, огляд, але поки що це не точно. Також зовсім скоро, двадцять дев'ятого серпня, виходить серіал «Персні влади», тож якщо цікавить переказ першого сезону та щотижневі огляди епізодів, зможете їх знайти на цьому каналі. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на телеграм-канал, також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!